Молодіжний вайб в Південному зібрав глядачів на новій локації. Фестиваль поєднав творчі номери та вуличне мистецтво. Рок-гурти, хореографічні колективи, аквагрим, швидкі портрети, тимчасові татуювання були представлені на різних локаціях.
Чим мені подобається вуличний формат, що це не концерт в залі, коли ти розраховуєш кожну там хвилину, щоб не було пауз між номерами, або щоб там люди всі сиділи в залі, бо вони коли встають, уходять, це не дуже зручно, а інші заходять. Тут можна зробити все, або тільки не заважати сусідям, які прийшли теж на цей фестиваль.
В рок-фестивалі взяли участь п'ять гуртів з Південного. Молоді музиканти виконували всі композиції наживо. В репертуарі пісні українських та зарубіжних виконавців.
Я виступала на- протягом вісім років у музикальній школі. А також це було виступи на сцені. Це були виступи <laughs> не тільки на сцені, але й для родичів, для друзів, для компанії. Тому я сцени не боюся, але було страшно, тому що я довго не виступала на сцені.
Я закінчив музикальну школу на фортепіано, тому для мене виступати це дуже звичайно. Я, ну, я в ці моменти відчуваю захват. А іншим було трохи лячно. Моя, ну, моє завдання як лідера групи, як фронтмена, їх всіх було заспокоїти і підготувати. Я вважаю, що я з цим справився на ура.
Під час вайбу учасники стали і діти. Майстерки з розпису символічних птахів миру та аквагрим зібрали наймолодших відвідувачів.
Можна підійти, взяти фарби, олівці і відлити з гіпсу наші птахи миру і розмалювати їх по бажанню, яку ви хотіли би її зробити. От там у нас є вже пташки, які діти розмалювали. От, до, до, долучились до творчості самі маленькі, самий младший у мене був п'ять років хлопчик, який малював пташку, дуже гарно зробив. Я його навіть запросила до себе у школу йти малювати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в російсько-українській війні героїв. Під час фестивалю на локації з тимчасовим тату вдалося зібрати вісімсот п'ятдесят гривень. Усі кошти передадуть на збір для купівлі колес для авто З С У. Для молоді фестиваль став можливістю зібратися разом.
Цей фестиваль викликає дуже багато різних емоцій, особливо радісних, тому що багато людей зібралося разом, і це жива музика. Тому це я вважаю, що це такі проекти і фестивалі об'єднують людей і також допомагають нашим військовим.
Фестиваль завершився нагородженням учасників. Тривав понад трьох годин. В управлінні культури планують організувати подібний вуличний фестиваль і наступного року.